Далі виступить Олена Савицька, головний спеціаліст відділу аналізу та моніторингу контрольно-перевірочної роботи. Тема, слухайте уважно, перевірки Пенсійного фонду України. Коли проводяться, з яких питань, де знайти плани перевірки, що саме перевіряється, найчастіші помилки, які допускаються платниками, та відповідальність. Прошу, Оленочко, вас до виступу.
Ну, у нас добрий день, <laughs> шановні слухачі. У нас протягом року нічого не змінилося. Планові перевірки ми не проводимо, тому що діє мораторій на проведення планових перевірок у зв'язку з військовим станом. Це в нас постанова 303 від 13 березня 2022 року про припинення заходів державного нагляду контролю. На даний час ми проводимо тільки позапланові перевірки. Це у нас на проведення позапланових перевірок є дозвіл Міністерства соціальної політики, наказ 172 від 10.06.22 року. На підставі пункту 5, ой, пункту 6 статті, щас, хвилиночку. З підстави, це стаття 6 закону 877 про основні засади державного нагляду та контролю, тобто за заявою платника. Тільки за заявами платників ми проводимо на даний час перевірочки. Платники виявляють якісь помилки у своїх поданих звітах, пишуть нам заяву, і ми проводимо перевірку. Також вони пишуть часто заяви у зв'язку з припиненням діяльності, для того, щоб перевірити правильність подання всіх відомостей по їхніх працівниках, щоб надалі не було проблем із страховим стажем та з призначенням пенсії. Найчастіші помилки, які у платників, це неправильно подали суми заробітної плати в індивідуальних відомостях, взагалі не подали індивідуальні відомості по працівнику, неправильно показали позначку про пільговий стаж, неправильно зазначили прізвище, ім'я по батькові, ну такі інші помилки. Хочу сказати, що подання виправлених відомостей до реєстру застрахованих осіб тільки за результатами перевірки відбувається до 2010 року. Це у нас є постанова Пенсійного фонду 25-2 від 3 грудня 2013 року. Відомості про застрахованих осіб та звіти щодо сум нарахованих внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування органам пенсійного фонду за період до 1 січня 2011 року подаються лише за результатами перевірки.
Протягом 9 місяців 2025 року у нас проведено по всій Україні 4,5 тисячі перевірок за заявами платників. Крім того, до нас може звернутися фізична особа, громадянин, із заявою про те, що у нього там щось неправильно подала організація. І тоді ми можемо провести перевірку на організації позапланову, але лише якщо у нас буде дозвіл Міністерства соціальної політики. Ми направляємо цю заяву до Міністерства соціальної політики, він розглядає, і якщо є на це підстави, то він дає дозвіл, ми проводимо перевірочку. Ну, найчастіше це буває, якщо організація не погоджується надати заяву. Тобто людина виявила якісь помилки, звертається до організації, каже: виправте. Організація в такій ситуації повинна написати заяву до пенсійного фонду, що просимо провести перевірку для виправлення цих даних. А організація відмовляється. То тоді людині нічого не залишається, як писати заяву самій, і тоді вже ми без згоди організації, за дозволом Міністерства соціальної політики, можемо вийти на перевірку. Значить, плани перевірок у нас на 25 рік, план по плановій перевірки у нас передбачений, наказ є Пенсійного фонду про проведення, але в зв'язку ж з мораторієм ми їх не проводимо. І в зв'язку з тим, що у цьому наказі про заходи планові є конфіденційна інформація, саме там зазначено адресу платників, то він не публікується. Зараз готується наказ про проведення планових заходів на 26 рік, але він теж до закінчення цього воєнного стану він не буде опублікований. Як тільки будуть зміни, ми його опублікуємо і будемо проводити планові перевірки.
А як же от на наступний рік ви сплануєте, як підприємство буде знати, що воно там заплановано у вас?
Так. Поки що не буде знати, поки не буде в нас відмінений цей військовий стан. Як тільки буде відмінений, ми його зразу опублікуємо.
А, тобто ви то будете план робити, але не будете проводити перевірки?
План, у нас наказ є про планові, а якщо він протягом року, от перший квартал пройшов, закінчиться військовий стан. А згідно закону 877 у нас план повинен був затверджений до початку року, коли починаються ці перевірки.
Ну, це зрозуміло.
Ми закону притримуємося.
Ви оптиміст.
Да.
Я б також хотіла би про це.
Та ми притримуємося закону 877, як тільки буде відмінений мораторій, ми опублікуємо цей наказ із списочком і будемо проводити.
Ну да, поки ні, да?
Да. Так, поки що ні.
Так, зрозуміло. Так, питань поки я не бачу.